Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 26 червня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Показую такі сигналочки дуже солодкого сорту абрикоса під назвою Ваніла Кот. Назва неспроста походить від таких слів. Абрикос має такий сильний ванільний привкус, запах такий і цукор високий. Така от серединка. Ну, смак солодкий, я не знаю, як навіть передати по цукру. Після смак такий цікавий, навіть поки не можу як зобразити, що воно нагадує мені. Якщо шалиха густий ванільний цукор, такий, що прямо аж язик завертає, то тут ще якась стороння не кислинка. Ну не знаю, взагалі якийсь присмак якоїсь цукерки. І також я пошуткую, аж язик завертається від такого цукру. Я уявляю, яка з нього буде курага, якщо він із соком видає такий цукор. Жаль, немає рефрактометра, щоб заміряти, скільки бриксів у нього по цукру. Високий вміст. У мене цей сорт уже близько 7 років, але не показував раніше його, тому що втратив був прищепу. Потім, поки заново перещепив на інше дерево, згаяв час. Плоди близько 60-80 грамів, але це перші плоди, вони десь в районі 80 будуть. Такого блідого кольору із веснущастим рум'янцем таким. На дотик плоди такі щільнуваті, плотнуваті. М'якоть, здається, на сонці ніби трохи аж просвічується. Не витримав, знову з'їв. Тут просто шалений цукор, я не знаю, як його передати. Є кислинка така екзотична прямо. От ніби цукерка Барбарис, щось змішане з ваніллю, ну просто не передати. Оце смаки. Просто якщо ви солодкоїжка, то рекомендую цей сорт завести. Ось по м'якоті бачу, що вона ж ніби просвіщається. Така біла, ніби в аличі. По соку тут достатньо. Шкірочка плода така щільна, плотна, товстенька, така аж хрумтить при поїданні. Плоди ще не всі спілі, я вибрав самих спілих, тут їх до десятка мене на щепі вродило, щоб показати просто. Тому що птиці шкодять. Я заздалегідь знімаю відео деякі, щоб встигнути показати нормальну картинку. Отакий от загар має він.
Такий двокольоровий білий плод не втримався, відломився. Значить, впродовж зйомки відео я якось ще куштую їх, не втримуюсь. Деякі присмаки вгадав. Присмак черешні. От що цікаво, в абрикосі присмак черешні є. От кислинка і такий присмак. Це все на фоні ванілі і такого супермедового смаку. Якщо вдасться перетримати його трошки, я хочу спробувати, який він перетриманий на дереві, перезрівший. Я думаю, там, мабуть, як кажуть, їсиш і сознання тіряєш від смаку, від цукру. Сорт заслуговує на увагу. Поки що любителів в саду, поки не знаю, як він на промислові цілі, але як побалувати себе таким смаком, тому що я повторюю у відео, що чим далі відео, тим солодші плоди, тим більше ступінь сприйняття цукру у мене. Якщо я перші плоди пробував, для мене були такі вони солодкі, то зараз, якщо їх порівняти з цими, то взагалі трава. Я думаю, отакі сорти — це вже є пік цукру. З мінусів у нього дуже безобразна крона. Вона в нього йде під прямим кутом, відходять гілки. Часто така винтообразна, вниз гілки закручені. Трошки погратись треба з формуванням. Ну, але на щепі в мене тут все добре. Як я неодноразово згадую відео, що в мене сорти в основному на щепі всі. Тобто декілька сортів на одному дереві, в мене майже немає дерева моносортом посадженого. Тобто одного сорта, одного дерева. Мені взагалі якби не потрібно багато плодів, щоб вирощувати і думати над реалізацією. У мене маточно-живцевий сад. Жаль, що я трохи не дочекаю їх до повного визрівання, але те, що я знайшов перші плоди, визрівши, то я в повному захваті від нього. Садіть цей сорт, не пошкодуєте. По зимостойкості нічого не скажу, тому що на півдні. Елементарно середня полоса і південь садіть. Північ треба випробовувати. На цьому буду відео завершувати. Якщо вдасться потримати їх днів 5 ще, перезапишу відео і покажу більш визрівшими із новими враженнями від смаку. А так, до нових зустрічей, до побачення. На додаток до попереднього відео хочу показати сьогодні 2 липня, як вони вже повністю дозріли, які вони мають вигляд, ці плоди.
Такі блискучі, деякі вже, дивлюся, аж заізюмлюються. Зараз спробуємо, який у них смак в таких плодів, що заізюмлюється. Це, мабуть, там уже фантастичний смак. Чесно кажучи, мене в результат вразив наповал. Я такого ще цукру в абрикосах не відчував ніколи. Я навіть не знаю, як це описати, ну це просто як ложка меда в абрикосовому соку. Не знаю, це смак, я ж кажу, це, якими словами сказати, це сногсшибательний смак. Чи... Ну, по цукру це взагалі я тут перебор. Якщо тут варення варить з нього, то тут цукру точно докладати не треба. Мені здається, що <laughs> ще відбирати би прийшлось. Оце так смакота. Я уявляю, якщо його в сушарки засушити, який він буде солодкий. Якщо він такий повністю стиглий, смак, ну просто фантастика, я не знаю. Ну, це конфет, мед, екстракт абрикосового соку в меду. Ну, як його ще назвати? Це просто як диво. Диво смак. Ну, чесно, ніби аж язик завертається такого цукру. Оце так смак. Не можу ніяк підібрати слова, але це тільки треба попробувати. Сорт Ваніла Кот мене дуже вразив своїм смаком зрілих плодів. Не знаю, як по врожайності, це в мене перший врожай. Тут до десятка плодів на щепі минулорічні. Ну, для себе цей сорт обов'язково треба мати. По морозостійкості він в центральній південній регіоні йде. На північній не знаю, більше всього, що не підходить. Заведіть собі обов'язково цей сорт цукровий. Ви просто, я кажу, що втратите свідомість від як покуштуєте спілий плід. Все, на цьому дегустацію завершую. До нових зустрічей, до побачення.